Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу вас познайомити ще й своїми кімнатними рослинами, декоративно-листяними, не бегоніями, тими, які не ввійшли у моє попереднє відео. В основному тут новиночки двадцять третього року, ті, які я придбавала, розпаковувала, деякі з них я вирощувала, укорінювала із живців. Ну, мабуть, все ж таки я принесла ось свій спатифілум, шикарний, великий, ну і трошки менший, у мене їх декілька росте. У мене є ряд, ну, відео, в яких я показувала, як я його розмножую, розсаджувала, він дуже гарно розростається. Ось цей велет, великий, який я показувала взимку, що я його пересадила. Ось такий він має красивенний листя. Ну, взагалі він такий шикарний, дуже гарний. Якщо є місце, він розростається дуже гарно, дуже легко, а також квітне дуже гарно. І ще декілька слів скажу про свій спатифілум. Він стоїть у мене на тумбочці трошки далеко від вікна. І, звичайно, ну, зараз він цього року дуже мало квітнув, дуже мало викидав квітконосів, і то вони були такі, ну, слабкенькі. Все ж таки його треба ближче до світла, мені вже нема де його ставити. Ну, так, все ж таки рослинкам потрібно світло. Цей квітнув. Квітнув, він стоїть на вікні, звичайно, боїться прямих сонячних променів, але коли я його притіняю, він прекрасно квітне. Ну, продовжую вас знайомити, хоча хто дивиться мої відео, вже знайомий з моїми рослинками. Це ось такий в мене папоротник. Я не знаю його назву, він звичайний такий. О, ну, так гарно розростається, пускає свої ваєчки, вони не дуже довгі. Ну, в такій, є просто такі досить з такими великими ваями, а є трошки з такими дрібнішими. Ну, у мене, мабуть, це що з дрібнішими ваями. Наступно покажу свою рослинку, це фікус бенджаміна. Я його розмножувала, показувала, як вкоріняла, просто паросточки. Я їх посадила сюди три. Чомусь мені захотілося такий кущик. Навіщо мені їх багато? Хочу кучерявий кущик. Ну, ось поки маю. Вони ростуть, прекрасно розвиваються, мінімальний догляд, полив, не боїться. Ну, я не переливаю, але перес-, трошки коли засушуються, не боїться. Наступно покажу ось такий плющик у мене. А також я розмножувала, укорінювала, показувала, як я укорінювала. Зараз я посадила їх дві в одну плюшечку, і вони трошки різні, мабуть, різні сорти, не знаю.
Ну, чомусь в одного така облямівочка жовта, а в цього наче біленька. Одну гілочку пустила наверх на драбинку, а ця звисає. Також дуже така неприхотлива, проста в догляді рослинка. Є десь назва його, ну, поки я називаю його плющиком. Красунчик. Може витягти так, трошки показати окремо. Гарненький, стоїть на поличці, дуже гарно виглядає. Також покажу свою калатею. Є в мене відео про її розпаковочку. Після Нового року я її купувала, пересаджувала. Вона так гарно попускала зразу після пересадки, попускала такі листочки нові, але чомусь потім, ну, зупинилась в рості. Я, мабуть, трошки і знаю. Вона також стоїть трошки далеко від вікна, їй мало освітлення. Ну, не знаю, де їх всі ставлять близько біля вікна. Вона дуже гарненька така, ну, але чомусь нові листочки не пускає. Не знаю, можливо, вона один раз за сезон пускає ці молоді листочки, бо на весну ось там молоді всі повиростали. Там я ж показувала відео, як вони гарно почали рости. Ну, а зараз чомусь так зупинилась. Можливо, на зиму. Але, як на мене, також дуже неприхотлива, але така досить приваблива красунечка. Також зовсім нещодавно в мене з'явилась в колекції ось така квітуча рослинка. Вона з'явилась в мене случайно. А це есхінантус. Я його пересаджувала. У мене є відео, як він хотів жити, як попускав корінчики, і ці неймовірні квіточки вже квітли прямо в воді. Звичайно, я їх тоді обірвала, всі ті квіти, і ось, будь ласка, знову він уже пустив. Оця також квітла, вона відпала, там була одна така квіточка невеличка. А ці два пагінці, дивіться, яка прекрасна квітка. Я взагалі тільки познайомилася з ним. І хто любить квітучі, і хоче квітучі рослинки, ну, дуже яскрава, дуже красива. Ну, раджу також. Есхінантус. Чомусь він так мало в продажу є, мало в кого є, але дуже гарний. Хлорофітум. Ну, не можна назвати, що це нова рослинка в мене в колекції, але новинка це тому, що я його обмолодила. Ось пустила, обрізала такі ем, пагінці, як вони називаються, посадила в одну плюшечку, вже потрібно його пересаджувати, він дуже гарно розростається. Ось навіть покажу. Я вже дивлюсь, дивіться, яка коренева, все заплетено, потрібно в більший горщик. Але він такий кучерявенький, гарненький, росте, безпроблемний. До того ж хлорофітум можна в спальнях вирощувати, він дуже гарно Повітря, і, ну, кисень в повітря виділяє. Ну, взагалі така безпроблемна рослинка. Ну, дуже гарненька, просто його потрібно омолажувати. У мене старий вже він такий не дуже гарний, вже не хочеться його показувати, хоча я його пересадила, але якось так. А цей молоденький, ось дуже гарний. Ну, ось ще трошки підняла, так, щоб подивитися. Гарненько так виглядає, красунчик. Ще така ось рослинка, яка дуже гарненько у мене розрослася, це калізія. Також в одній з розпаковочок я отримала такі маленькі пагінці з цієї рослинки. Тут два види. Я їх посадила в одну плюшечку. Зараз спробую повернути її. Вона ось така з двох сторін росте. У мене є своя калізія, але вона вже підсихає, вже її потрібно омолоджувати. А це молоденька, яку я садила весною. І маю ось такий красивенний кущик. Дивіться, яка вона красуня. Я її на драбинку трошки, щоб воно так не звисало. У мене все, бо не дуже є де. І ось вона на драбинці тримається. Дуже гарненька. Її, тільки ж потрібно її омолоджувати. Я зрозуміла, що вона сезон, рік, а потім вона все ж таки підсихає, не дуже красива. Красуня. Їй головне, щоб не пересихав ґрунт. Боїться пересушки ґрунту, тому потрібно, ну, постійно зволожувати. Ну, покажу ось іще такий кротон. Це кротон Тамара. Я розпаковувала цю посилочку, показувала, дуже мені його хотілося. Із-за того, що, із-за того, що це тьоска моя. Але щось не дуже мені вдається з ним подружитися. І пересаджувала його, і дивлюсь уже за ним. Нижні листочки скинув цей кротончик. Серединка, ну така, наче жива. Я вже й не розумію, виріс тут хоч один листочок додатковий чи не виріс. Ну, стоїть, стоїть такий, не знаю, і не росте, і не пропадає. Що з ним робити, не знаю. Кротон Тамара, такий вередливий. Ну, ще мені схотілося показати, це не зовсім декоративне листя, це сукулент, це такий алоє. Я також купила їх, показувала, як я пересаджувала, робила композицію ще на початку року. І там була така алойка, і ось вона так виросла. Ну, він дуже гарний. Я не знаю, як його так, щоб ви полюбувалися зі мною. Він такий красунчик. Він великий такий. Я навіть не знала, що вони такі великі ростуть. Мені щось захотілося його також вам показати.
Взагалі я сукуленти деякі тільки-тільки там купую, вони мали-маленькі, ще поки особливо вихвалятися нема чим. Ну, цей алоє мене вразив, ну, дуже красивий. Ось показала вам свої рослинки. Здебільшого це невибагливі рослинки. А, ну, мабуть, кротон цей, не знаю, так щось з ним так собі не можу подружитись. А всі інші прекрасно ростуть, розвиваються, радують. Саджайте, вирощуйте для новачків. Ну, краса. Спатифілуми, спатифілуми взагалі такі прості рослини. Я вже бачу, зараз варієгатні є, вже хочеться якийсь варієгатний вже собі, то вже наче зелений не доїли, щось хочеться новеньке. Дякую, що були зі мною. Кому подобаються такі відеоогляди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які у вас рослинки, з якими вам легко, з якими не дуже легко. Будемо ділитися своїми враженнями. До нових зустрічей, мирного неба!